А чарочка,
як коток, покотилася в роток, а чарочка, як коток, покотилася в роток. На чарочці серденько намальований цвіток, на чарочці серденько намальований цвіток. Ой, пий та не лий, люби жінку та не бий, ой, пий та не лий, люби жінку та не бий. Буду пити, буду лити, буду жінку любити, буду пити, буду лити, буду жінку любити. І підтикалася, і підсмикалася, і підтикалася, і підсмикалася, І не знаю, почему понаравилась йому, і не знаю, почему понаравилась йому. І чарка нова, і горілку пила, і чарка нова, і горілку пила. Хилю-хилю, не тече, коло серця пече, хилю-хилю, не тече, коло серця пече. Ой, був та нема, поїхав на річку, ой, був та нема, поїхав на річку. Коли б його чорт узяв, одмінила б свічку, коли б його чорт узяв, одмінила б свічку. Ой, був та нема, та вбила кобила, ой, був та нема, та вбила кобила. Та й не дав мені Бог, кого я любила, та й не дав мені Бог, кого я любила.